Umarex Heckler Koch V P дев'ять. Це газ-блоубек пістолет, який поєднує сучасні технології та реальний комфорт користування. Це репліка сучасного пістолету Heckler Koch V P дев'ять, який розроблений для того, щоб замінити Glock у деяких збройних силах, а також підрозділах поліції. Оскільки це Umarex, звісно ж, він офіційний, ліцензійний та максимально автентичний. Рама пістолету виготовлена з міцного армованого полімерного матеріалу, що дозволяє зберегти майже оригінальну вагу пістолету сімсот сорок три грами. Слайд пістолету, а також магазин виконані з металу. Система Blowback цього пістолета працює дуже чітко, оскільки рух затвора він неймовірно філігранний. Підгонка деталей на високому рівні. Через це гаптичний фідбек цього пістолета один з найкращих в цьому класі. Ергономіка цього пістолету – це взагалі окрема тема. Вона феноменальна. Пістолет комплектується трьома різними наборами накладок розміру S, M і L. Змінюється як задня накладка, так і бокові накладки. І це дозволить підігнати вам пістолет ідеально по розмірах вашої долоні. Кнопка скидання магазину амбідекстральна, це в принципі вже стало стандартом для сучасних пістолетів і радує, що цю технологію переносять і в страйкбольні репліки. Коротко по основних характеристиках цього пістолету. Живлення Green Gas. Ємність магазину двадцять дві кульки. Довжина двісті один міліметр. Початкова швидкість виліту до дев'яноста метрів за секунду. Ну і звісно ж пістолет має регульований хопап, який регулюється повертанням гвинта. Тактичний потенціал цього пістолету посилюється двадцятидвохміліметровою планкою Пікатіні на чотири слоти, куди ви з легкістю примонтуєте ліхтарик або лазерний цілевказівник, особливо актуально для ігор вночі або при сі к'ю бі. Комплектація пістолету проста, але водночас дуже продумана. Комплектується коробкою, пістолетом, магазином, а також комплектом накладок на рукоятку і агітаційними матеріалами на кшталт мануелю, каталогу і так далі і тому подібне. Отже, V P дев'ять Tactical від Umarex – це не просто чергова репліка якогось там пістолету. Це повноцінна, нова функціональна система, яка ідеально поєднує надійність та феноменальну ергономіку. М, звучить по-багацьки. Його комфортна вага, якість та надійність матеріалів, феноменальна ергономіка і бездоганна робота затвора роблять його оптимальним вибором як для досвідчених гравців, а також для початківців, які шукають собі перший, проте стабільний та надійний бекап. А тепер давайте похоронимо його і постріляємо. Пім, пім, пім. Бам!